Продовжуємо. Ми затопили піч і пішли, пішли перевіряти грубу. І побачили ось такеньку, цікавеньку.
О, як димить. О, як димить.
Да.
Не в димоході, а тут димить.
Ну, піддимлює. Тому треба
Ревізійну перевірку робити.
перевірку і завтра замажемо. Замажемо. І дуже хорошо, що ми перевірили не в, не в мінус двадцять.
Так.
Так що ставте сердечки і всім доброго вечора.
Ми з курника.
Ми з курника українського.
Так, тому якщо ви перший раз, якщо у вас десь ви в старенькій хаті, не дай Боже, а якщо, слава Богу, що вона у вас хоч така є, то перевіряйте заздалегідь, щоб не було потім взимку якихось неприємних випадків.